Кіндербол повертається. Минулого навчального року у цій грі, схожій на волейбол, вже змагались учениці луцьких шкіл. От і нині на турнірі з кіндерболу силами мірялись дівчата 5-6 класів. Сльози, радість і нові здобутки за фіналом спостерігали наші колеги.
Учениця третього ліцею Дарина Будник займається волейболом та кіндерболом уже рік. Під час фіналу дізнаємось, на минулих змаганнях цій команді трішки не вистачило до перемоги. Були другими. Також дівчинка розповіла, в чому різниця між волейболом та кіндерболом.
Волейбол — це треба зразу відбивати м'ячем. Кіндербол треба просто ловити і кидати. Більше я люблю, напевно, волейбол грати, це цікавіше, та й займаюся ним. Просто люблю грати м'ячем. Просто подобається, це моє хобі, м'яч.
Ну, як думаєш, яке у вас буде місце?
Перше.
Всього у змаганнях брали участь команди з 21 навчального закладу Луцької громади. До фіналу потрапило лише три – Луцький ліцей номер 3 і 18 та Жидичинський ліцей номер 31. Про свої місця дівчата здогадувались заздалегідь, але змагались до останнього. Цього разу трішки не вистачило для перемоги юним спортсменкам із Жидичинського ліцею номер 31. Втім, дівчаткам вдалося перемогти команду 18-го ліцею з Луцька.
Розкажи, чим тобі ця гра подобається?
Відбивати оце, тушити. Ми гарно ловили, гарно кидали, ми тренувалися і так виграли.
І як ти думаєш, яке ви місце займаєте?
Друге.
А хто перше займає?
Третя школа. Ну, ми перелякалися них.
У фіналі не було переможених, бо три команди дівчаток кращі серед багатьох. Без подарунків і нагород не лишився ніхто. Бронзові медалі у дівчат з 18-го ліцею. Друге місце вибороли учениці Жидичинського ліцею номер 31. І перемогли цього разу спортсменки з Луцького ліцею номер 3. Ні дівчата, ні їх вчителька не стримували радісних емоцій.
Коли ми минулого року зайняли друге місце, ми так плакали, цього року ми перемогли всіх. І нам попав півфінал дуже важкий, 26-та школа, а ми її переграли. Минулого року ми їм програли, цього року виграли. А що заняття? Займаємося дуже багато, часто граємо. Діти дуже люблять. Це один клас, до речі. Це мій один клас, 6 В. Такі молодці.
Турнір був би неможливим без підтримки благодійників, серед співорганізаторів і Луцька міська рада. Нині кожен такий спортивний захід – це можливість для школярів бути здоровими, дружніми та відволікатись від переживань.
Дівчата збираються, дівчата тренуються, бачимо дуже гарні результати, запеклу боротьбу. Щиро радіємо, що наші діти мають змогу тренуватися, брати участь в змаганнях, навчатися. Звісно, завдякуючи нашим Збройним силам України, усім силам оборони, Нашої країни. Будемо і надалі підтримувати дитячий спорт в будь-яких його проявах, адже розуміємо, що це не тільки здоров'я фізичне, це і здоров'я ментальне, це дуже гарна перезарядка для них і розвантаження для їхнього емоційного стану. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» став співорганізатором даного турніру. Ми долучилися подарунками нагородною атрибутикою. Дуже хочеться, аби діти пам'ятали усі ці гарні моменти, незважаючи на те, що в країні війна.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.